Голова корови. Маленька дівчинка на ім'я Оксана жила в невеликій хаті зі своїм батьком, жорстокою мачухою та дратівливою зведеною сестрою. Обов'язком Оксани було прибирати хатину щодня. Коли настала зима, їжі майже не залишилося. Мачуха Оксани була ревнивою і не хотіла, щоб дівчинка жила з ними.
Чому б тобі не перебратися у хатинку в лісі?
Практична та відважна молода дівчинка Оксана погодилась на таке життя у вигнанні. Інколи батько відвідував її.
Оксана, в мене є трохи хліба та сиру для тебе.
Оксана зібрала хмиз, щоб розвести багаття. Вона змайструвала пастку з гілок дерев, щоб спіймати зайця та попоїсти. Коли зайчатина готувалася в казанку, дівчина заснула. Прокинувшись посеред ночі від примарного звуку, Оксана підкралася до дверей та відкрила їх, а на дворі завивав вітер та сипав сніг. Тут хтось є? Біля дверей нікого не було, але коли Оксана глянула додолу, то зрозуміла, що дивиться у мертві очі голови корови.
А,
Ти хто?
Я голова корови, я змерзла та хочу їсти. Занеси мене в дім, нагодуй своєю їжею та дозволь зігрітися.
Неохоче Оксана все ж нагодувала дивну істоту своєю вечерею, а потім віддала голові своє ліжко, а сама заснула в холодному кутку хатини. Наступного ранку, коли Оксана прокинулася, голова корови дивним чином зникла, а на її місці була величезна скриня з прекрасним одягом, золотом та коштовностями. Ця знахідка була не єдиною новиною для Оксани.
Оксана, Оксана, повернись, будь ласка, додому.
Вона також була здивована тим, що батько зміг перебороти себе та кинути виклик її мачусі. Оксана взяла скриню з коштовностями та щасливо повернулася додому. Люди в місті пишалися милосердям та сміливістю Оксани. У Оксани з'явилося чимало залицяльників, і з одним із них вона одружилася.
вийдеш за мене?
І жили вони добре та щасливо.
Зведена сестра Оксани, Олена, була сердита через те, що відбувалося. Вона вирішила переселитися до хатинки у лісі та чекати на голову корови. Олена не знала, як розвести багаття та приготувати їжу, тому заснула голодна у холоді. Олена все чекала та чекала на свою частину винагороди. Нарешті з'явилася голова корови.
Я голова корови, я змерзла та хочу їсти. Занеси мене в дім, нагодуй своєю їжею та дозволь зігрітися.
Ні, я тебе не впущу. Олена була схвильована та думала, що золото та коштовності чекають на неї вранці. Але коли вона прокинулася, то розгубилася, знайшовши зовсім інше. Що сталося? Весь мій прекрасний одяг перетворився на лахміття. Але не тільки її одяг, проте все її майно перетворилося на пил за одну ніч.